Наступні олігархи в топі – два брати, які тісно пов'язані з українським спортом. І мова зараз не про Володимира та Віталія Кличко. Брати Ігор та Григорій Суркіси. До незалежності України брати працювали в будівельній сфері, займаючи керівні посади. З тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року вони стають генеральним директором та директором ес пе «Динамо Атлантик» і продовжують займатися будівельним бізнесом. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому Григорій, як і його молодший брат Ігор, значився серед співзасновників створеної Віктором Медведчуком юридичної фірми бі ай ем. З тисяча дев'ятсот дев'яносто третього по дев'яносто восьмий роки Григорій обіймав посаду президента футбольного клубу «Динамо Київ», а до дві тисячі другого року був почесним президентом клубу, після чого передав цю посаду брату. З тисяча дев'ятсот дев'яносто другого по тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий роки старший Суркіс – президент У Пе Еф Ка «Славутич». сімдесят п'ять відсотків